Дорогі друзі, мене безмежно надихає можливість ділитися з вами красою нашої природи, архітектурними шедеврами та цікавими місцями, які нас оточують. Кожен куточок нашої землі вражає своєю унікальністю, і я з нетерпінням чекаю можливості розповідати вам про них ще більше. У мене накопичилось багато захоплюючих історій та вражень, і я надалі буду ділитися ними з вами. А тепер хочу звернутися до вас із запитанням. Чи цікаво б вам дізнатися про загадкові явища, містику та альтернативну історію? Багато людей обговорюють цю тему, але часто це всього лише вигадки, а не обґрунтовані припущення чи факти. Я ж намагатимусь передати інформацію якомога чесніше. А ви самі вирішите, в що вірити, а в що ні. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб я поринула у ці захоплюючі теми. Ваші думки мені надзвичайно важливі, і я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі.